Життя прекрасне на землі, і люди про це добре знають, але у побуті про це постійно забувають. Зате так плідно іншим помагають, чим шкоди надбавляють. А головне, що всі про душу власну забувають. Якби хоч раз у день ми думати хоч на мить переставали, то спів душі своєї ми б чітко відчували, то жити стало б легше нам, і ми на купі б не стрибали, і в рай відправили б забуті душі. Життя прекрасне на землі, а ми про це постійно забуваєм. До Бога руки простягаєм, постійно щось у нього вимагаєм і знов про душу власну забуваєм. Якби хоча б на мить злились в поєднанні душі і розуму людського, ми більше б не забули це.